Всім привіт, ребята! З вами я, дорогий Мирон шістнадцять К, і це моє нове відео по восьмої чи сім, сім, не пам'ятаю який концепті для обнови чотири сім нуль. Так, у нас вже вийшло чотири шість нуль. Ну, ми ждемо першої. Так що перед началом поставте лайк, підпишитесь на мій канал і напишіть мені коментарі. Ведь я це жду. Переходимо к нашому концепту. Перший концепт це на якогось осьмимо, осьминога якогось так. Ну, в принципі, його можу давати вкладки скини. Тому що у нас, у нас є такий похожий лоб, так що будемо ждати цього осьминога. Концепт так прикольний. Следующий концепт це на якихось двох нових мобів. Щось вони виглядять странно, це якийсь красний челик, не знаю, що це. І колосальний титан, який виглядить странно. Ну, кстати, якщо давати якогось моба, то він должен бути огромним, просто огромним. А то у нас некоторі моби є, а от тільки вони не такі огромні. Поэтому це трішечки не очень, переходимо дальше. Следующий концепт це на нову карту Ферма три. Так, у нас є обычно э, ферма, ферма, также Бекфарм бачимо. І таку карту можу давати. Концепт так прикольний, прикольний дальше. Вау! Який класний концепт! Це на новий режим з якомусь роботом. Это типа новий режим, так бачимо ось таких е, челиків, і ми вбиваємо. Пулі даже є класні і з робота електричество йде. Концепт так дуже прикольний, переходимо далі. Следующий концепт це на бокси. Ось бачимо такий бокс. Неплохой концепт, потому что такое у нас є Brawl Stars. Так, я, я знаю Brawl Stars, я все, хоч у мене немає. Ну, то будемо так считати. Концепт так прикольно, проходимо далі. Следующий концепт це на нових мобах. І це ось така, це якісь гусениці, я не знаю, як ще мені треба назвати.
Ну, їх сто процентів давати, тому що є похожі моби такі. І там уже я бачив в двох іграх там є такі. Ну, думаю, що давають більше всього синю або зелену, тому що я не бачив е, такі, таку гусеницю в дру- е, цих двох іграх. Поэтому будемо надеяться. Следующий концепт, що ми можемо віддати якусь пушку, я не знаю що. Сейчас прочитаю. Надо продати своє оружие. І продати свої скини. Ось е, Жура сорок п'ять к віддасть ось такий скин на вин- лазерну винтовку, а Про дасть ось таку. И почему тут вообще скидка? Лазерная винтовка вообще стоит по-другому. Ну, это не важно. Ну, концепт классный. Вот там еще какая-то записка. Монаты. А, монеты. Ну так. Следующий концепт це на ось таку класну карту, вона отличная. Це типа Чалахас, тільки намного більше. Ось так. Некоторые вещи убрані, вони будуть хоча б не заважати. Ну, ще то карта класна. Вот я хочу, чтобы еще мы создавать свои карты. А то надо разработчик иногда давая такие карты. Це, думаю, останнє концепт це ось таку класну маску. В принципі, так, неплохо б. Думаю, що в її вона точно появится. Стоп, стоп, стоп. Когда я уже буду заканчивать це відео, то, будь ласка, ну давайте, підпишитесь на мій канал, поставте лайк, зробіть коментарі. І, короче, зробіть мені сто тисяч, потому що у мене поки що двадцять шість підписчиків. Ну, а так це все. З вами був я, дорогий, любимий Мирон шістнадцять К. Всім до побачення!